І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас 13 серпня, вівторок. Країна Грибландія перебуває в Турківському районі. Сьогодні у нас по плану верхолісся. Захотілося оглянути, що росте, чи є букові білі і які гриби взагалі є. Ну, прекрасні от такі полянки, впереміжку з поодинокими ялицями. І як на диво, видно, роси дають своє, тут чудові грибочки. Ну, по-перше, достатньо багато появилося у нас уже підосичників. Козарів. По-нашому, я так і називаю козарі. Червоні козарики. Ось. Їх тут у різнотрав'ї цілі купи. Можна вибирати, будь ласка, старенький, два. Ну, це брати ми не будемо. Ще один он такий молоднячок. Тут поважного віку, тут старий підберезник. Ось. Збираємо сьогодні з великим бажанням є знайти білих грибів. Ну от, що вам сказати? Скажу, що вони є. Треба шукати десь ближче, щоб була яличка. І тоді, без всяких сумнівів, вони повинні бути. І вони сьогодні таки є. ТУРКІВЩИНА, верхолісся. Ну, ось у нас, будь ласка, ялинка. Ну, тут у мене база, козарики залишаємо. Дивимось під ялинку. Хто у нас тут? У нас два ось такі чорненькі білячки. Ось так. Один і другий. Ось. Молоденькі, хіба починають лізти. Під ялиною. Розвертаємося в другу сторону. Ну і що тут поробиш? Дивіться, скільки цієї червоної мальоти. Треба все це перечищати і забирати.
Довго-довго тут грибів не було, абсолютно довго. І тільки тепер вони потрішки починають вилазити. На полянах я тут був тиждень назад, не було нічого, і от, будь ласка, почали вони, ну цей вже старенький, хай собі стоїть. А оцього козарика ще можна взяти. Ну, от, складаємо на купочки і ходимо по колу. Саме головне, щоб була ялинка або смирічка. От, будь ласка, з другої сторони ялинки ще один чудовий молоденький білячок. Ось, а біля нього ще один білячок, але вже значно поважніший. Ще двійко. І так, в цих заростях поміж березою, ялиною, всяким різнотрав'ям, якраз от такі літні часи, як зараз. Ну, щороку вони починаються трішки раніше. Мікрофон відривається, бо кущі. Щороку вони починаються трішки раніше, а тепер вони почались пізніше. Так, що ж тут у нас? Не наші купи. Ага, там купа, там купа. Ну, зараз ми будемо це все збирати. Пройдемося трошки, так би мовити, огляд. І то я сьогодні вийшов, я дивлюся, що всі гриби молоді. Мабуть, ще позавчора їх не було, будь ласка, дивіться. Ще один. Ще один. Бачите, ще один такий гарний чудовий малючок. Як воно цікаво, як грибниця далеко дістає. Ялинка аж ось там, а її ниточки повзуть ось так далеко. Так, знову вертаємось на базу. Так, тут у нас одна купка, тут у нас друга купка, там у нас третя купка, там у нас повне відро, а тут у нас ось такий могутній здоровенний велетень. Попався мені в нижньому темному лісі. До речі, в лісі, в ялинках гриби є, але дуже, дуже локально. Можна одну-дві гори обходити і не буде багато, десь один-два. А можна попасти на якомусь схилі дуже потужно.
Ну, видно, як світило сонечко, видно, як падав дощик, де більше змочило. Масовки ще такої аж надзвичайної поки що я не бачив, але тим не менше свої 2-3 відерка, я надіюся, назбирати. За рахунок козариків, звичайно, також, бо козарики, вони як починають лізти, то немає їх куди складати. Ну, ось такі, глянули ми таку одну місциночку, невеличку, з одною ялинкою. Ось, будь ласка, ще який. Ну що, на те, я би то все брав, отаке во, то в мене вже були б всі відра повні. Ну, давайте одного візьмемо, подивимося, як він на розлом. Ну, бачите, на жаль, на жаль, на жаль, ніколи таке не беріть, особливо козарі. Він на вигляд гарний, білого ще можна якось спасти, ото цей козар, поки його довезеш у відрі додому, квартиранти його доїдять повністю. Треба брати з таких місць хіба молодесеньке. Ну так воно якось виходить. Ну, скажу вам так, що на полянах вже можна дивитись за білими грибочками. Вони тут люблять бути короткочасно, літом, а потім глибокою осінню. Ось і все. Ну от де не глянеш, всюди козарики, і козарики, видно, вже почали рости ще з минулої п'ятниці, тому що якраз тоді впав дуже хороший дощ. Він, видно, тут гарно змочив, тому такі грибочки локально вже починають вилазити. Які ще? Дуже гарно росте модриновий маслюк. Справжнього сосняка я ще не бачив, ще їх не було, але модринові маслючки дуже гарні є. Ну, починаємо збирати всі наші здобутки докупи. Збираємо все наше майно в купку. Ще у нас десь там є козарики. Ой, ціла жменя. Ай-яй. Ну і рукою важко.
Ну ось, що у нас в результаті? Одна ялинка, берізки, 5 білих, ну і 7-8 козариків. Залежно від того, як воно вам подобається. Стільки й берете. Отака у нас сьогодні мандрівка в Турківський район. Я продовжую збори, продовжую пошуки, але загальна інформація для вас усіх мною надається. Тому хто знає десь якісь ось такі верхові поляни, ну я не скажу, що то полонини, бо тут купа дерев, але отакі верхолісся, пробуйте, шукайте і завжди слідкуйте за каналом, бо у нас подається сама швидка і сама актуальна, і сама об'єктивна інформація практично онлайн. Всім мирних і щасливих мандрівок, дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.